Друзі, вітаю! Нью-Йорк Таймс вийшов з великим матеріалом про те, що угода при Дональді Трампі буде складнішою, ніж могла би бути при Байдені. І кажуть, що двадцять відсотків території росіяни будуть і далі контролювати своїми військами. Україна не зможе в даному випадку їх повернути. Вони не вказують, чи змогли б повернути при Байдені, але точно кажуть, що при Трампу ці території залишаться. Власне, написали, якою буде угода, що вона може призвести до нового нападу, як вони намагаються цьому запобігти, як це бачить Салліван і Байден, як це бачить Зеленський, і загалом до чого тут Дональд Трамп. До речі, який сказав, що TikTok може повернути. Пам'ятаєте, я вам сьогодні говорив, що він може повернути на дев'яносто днів, зробити спрощення, а потім треба щось думати. Він сказав, окей, ми готові, є одна умова, готові розблокувати. Причому, що каже, кампанія буде коштувати навіть не сотні мільярдів, а трильйони. Що за умова? Давайте аналізувати. Зеленський ввів санкції проти російських пропагандистів, які жили в Україні. Знову ж таки, громадянами <laughs> України їх не назвеш. Про деяких політиків, олігархів російських. Єдине, є такий, знаєте, душок несправедливості. Ну, наприклад, в Бойка Шуфрича, Мураєва майно не забирають, його блокують. Дивна історія. А що значить заблокувати майно Бойка, Шуфрича і Мураєва? Одних з найбільших пропагандистів, але блокуєте, щоб потім що? Щоб потім вернути? Щоб Бойко далі з О Пе Зе Же голосував? Чи, наприклад, давайте аналізувати. Там багато всього. Ну і південноамериканські дипломати вийшли з великим листом, кілька десятків них закликали підтримати Україну. За що ми їм вдячні, але теж є маленькі нюанси. Не знаю, якийсь такий сумнівний вечір. У всьому є нюанси, у всьому треба розбиратися. Друзі, підпишіться на цей YouTube канал, перевірте, чи ви підписані. Ну і, власне, зробіть донат. Куплю, купуємо робопесів, які підуть в розвідку. Там, де не бажано, щоб пішов український військовий, краще хай йде робот. Даний робот буде в вигляді собаки. Два штуки оптоволоконні дрони, п'ятнадцять штук для Донбасу і ще один ретранслятор для наших хлопців із Хартії. Ось таке менюшечка у нас сьогодні. Будь ласка, сто, двісті, триста, п'ятсот гривень, як вам зручно, це найкращі цифри, які тільки можна від вас уявити. Все падає, все бачу, за все, за кожну копійку дякую кожному та кожній. Будь ласка, включіться, от, досипте, а ми починаємо. Більшість посадовців з команди чинного, ну, ще не чинного, е, чи ще так, уже не чинного президента Джо Байдена, завтра вже завершується його каденція, зранку п'є чай з Дональдом Трампом і все. Завершується його перебування в Білому домі. Е, власне, вони говорять про те, що угода при Трампі буде гіршою. Хоча Блінкен казав, що може бути й непогана угода. Е, кажуть автори публікації New York Times, е, вони потенційно дивилися, як може виглядати ця угода, і кажуть, що республіканець обіцяв завершити за двадцять чотири години, однак тепер все виглядає складніше. Дуже мало свідчень того, що Путін прагне переговорів. Ми з вами про це говорили, немає реальних свідчень, що Путін хоче зупинити війну, він хоче передишку, і тут вони попереджають, що це можливо, і намагаються гарантувати, щоб підписана угода не стала передишкою, а стала завершенням. Американські чиновники з команди Байдена не на камеру кажуть, що, власне, Путін збереже свої при Трампі двадцять відсотків окупованих в Україні, а і, власне, американці не допоможуть їх повернути. Вийшло ще <laughs> кілька джерел, які дуже неприємно читати, які говорять, що загалом і не хотіли повертати. Типу, не було такої цілі, що, мовляв, да, допомагали. Тайм про це пише, що Білий дім завжди вважав, що Україна не зможе повернути втрачені території. Перемога України ніколи не була ціллю США, пише журнал Тайм. Е, насправді багато хто, і в тому числі і Байден, не вірив, е, що Україна взагалі зможе вистояти і захиститися, але Україна здивувала американця, і той почав допомагати. Так само тут, коли пишуть, що ось те залишиться, до речі, вони кажуть, що підписання Корейській війні, типу, ось це модель, яка може бути. Кожна секунда буде в очікуванні нового конфлікту, а, типу, підпишуть і, типу, заморозять. Але в нас не вірили ні тоді, ні зараз. Україна є, була і буде. І коли нам давали нуль ставок на виживання, і сьогодні обговорюють умови, значить Україна вижила. І Україна рухається далі. Україна не зупиняється. І сьогодні, з одної сторони, кажуть, да, Україна може підписати, буде окупація. В той же час кажуть, да, без України НАТО вистояти без дронів не зможе, якщо Росія в двадцять восьмому, двадцять дев'ятому чи тридцятому прийде на територію Європейського Союзу. Ви будете нашою фабрикою, кажуть західні політики. Так подождіть. Ви тоді визначтесь, чи ви нас хочете злити, чи ви нас хочете забрати з собою. Бо часто ці думки просто як в навіженого. Біполярка, ну, з максимальним розворотом. Найскладніша частина потенційної угоди – необхідність гарантувати, щоб Кремль не скористався припиненням бойових дій, щоб переозброїтись, набрати і навчити нові сили, винести уроки з помилок і знову напасти на Україну.
Радник Байдена Салліван стверджує, що команда Байдена провела останній рік, встановлюючи архітектуру цієї безпеки. Але Зеленський каже, хочу в НАТО і все, і тільки НАТО може стримати Путіна. Припинення вогню може бути забезпечено європейськими миротворчими силами, найімовірніше на чолі з британськими, німецькими та французькими військовими, пише Нью-Йорк Таймс. Водночас, за словами високопоставлених чиновників команди Байдена, ключовим моментом буде те, що чи захоче Трамп зберегти чільну роль США в наданні розвідданих, зброї та дозволу України завдавати ударів по російській території. Салліван вказує Нью-Йорк Таймс, що для Трампа вкрай важливо продовжити військову підтримку України. Хороша угода для Америки, за словами Саллівана, означає, що потрібно важелі впливу. Росіяни, звісно, хочуть набагато більшої угоди, такої, в якій США виведуть свої озброєння і війська з Європи. І з цього приводу Трамп зберігає мовчання, каже Салліван. Салліван дуже сильно почав переживати за Україну, тому що це його спадок. Він же ж думав, що він завершить тут війну і піде на війну в Китаї, тут же можна буде зі всім завершити, але не так сталося, як гадалось. Байден програв вибори, а Салліван зараз без роботи. Приходять трампісти. Ну і він намагається розставити акценти. Типу, при нас було би краще, буде гірше. Ну, було як було. Три роки ми були разом в цьому човні, ви нам допомагали наскільки могли. Але якщо Блінкен дійсно переживав за перемогу України, то Салліван більше вболівав за китайський напрямок. І ми знаємо, що українцям не дозволили, про це пише Вудворд в своїй книзі, не дозволили доганяти росіян на Херсонщині. Вудворд пише, що Салліван переживав, щоб Пригожин не знищив Путіна і допомагав там. Тому є нюанси. І зараз розставляти ці акценти він має право, але завтра буде новий президент, нова реальність. Мені з цією реальністю треба буде працювати. Більше це схоже на сентименти минулого. Салліван ще буде у владі, це точно, людина молода, амбіційна, дуже кваліфікована і розумна. Ну, як далі буде складатись його доля, залежить від нього самого, а від нас самих залежить, як буде складатись наша доля. Він американець, його країна Америка, ми українці, наша держава Україна, і нам треба займатися нею, не дивлячись, які прогнози хто нам буде давати. Технології та інновації – шанс на перемогу. Політична незалежність і суверенітет – шанс на продовження майбутнього. Але Якщо ця політична воля буде виконуватися і буде прийматися з точки зору національного інтересу. А не так, що виходить, що ті регіонали, які ходять в офіс, на них нема санкцій. Ті, хто не ходять в офіс, на них санкції є. Не те, щоб я захищав тих, за кого ввели санкції. Ні. Давно їх треба було карати. І О П З Ж не місце в парламенті. О П З Ж місце в тюрмі. Але коли на них вводять санкції і майно не конфіскують, а блокують, дуже схоже на договорняк. Друге, типу, де в цій всій історії Льовочкін? Льовочкін зарядив половину людей в офіс своїх. Все, що хочеш. Радники, райтери, міжнародники, персонал. Все, хто зайшов, вийшов, він знає перший. Приносить, що треба спочатку провести парламентські вибори, а потім президентські, щоб був шанс переобратися. І так далі, далі, далі. Але повстає одне просте питання. Чому проти нього нема санкцій? А де решта О П З Ж? Е, здавалось би, проти страни ЮА вже стільки вводили санкції, зараз знову санкції. Подожди. А що ж ви зразу не ввели на всіх? І ось це дуже багато питань. Мураєв мовчав, не писав відео, не було санкцій, записав відео на санкції. А до цього що? Боялись, чи не хотіли, чи берегли цього Мураєва? До речі, родич Азарова, я вам казав. Петро Симоненко, здавалось би, вже конфіскація <laughs> мала би бути давно. Петра Симоненка, до речі, не повинно було бути і конфіскації, він комуніст, все мало би бути загальне. Але ви знаєте, як в тому, в тому старому анекдоті про Петра Симоненка, коли його мати приїхала перед виборами, бачить майбах, хата в Конча-Заспі, все в золоті, в мраморі. І вона плаче, і Петро Симоненко каже: мамо, чого ти плачеш? Прийдуть комуністи, все заберуть, каже йому мати. Ну от так само і тут. А чого ж ви раніше в нього це не забрали? Він же комуніст, в нього цього і бути не мало би. Але він російський комуніст, тому він жив як олігарх і фінансувався російськими олігархами, в яких теж ввели санкції. Але ситуація в іншому. Чому ви проти всіх системно не вводите? Табачники, ви пам'ятаєте, хто такі? Де санкції? Ви ба... Але люди ж тут працюють. Сівковичі і вся їхня група. Де вони? Клюєви і вся їхня група. Де вони? Ну, друзі, ми так не виїдемо. І ніякі технології нас не спасуть, якщо ми полумірами будемо загравати з російськими агентами тут, в нашій державі. В них залишається вплив на армію, на економіку, на політику. Коли начебто банк націоналізували, а там сидить директор і допомагає російській армії. Причому фінанси – це найменше, що він робив.
Колись поговоримо про більше, що він робив. Але наче нормально. І на якому рівні вплив російських агентів ви самі прекрасно знаєте. І повторювати тут нічого не треба. Ну і ввели санкції аж цілих вісімнадцять осіб. В Верховній Раді російських агентів більше, ніж на ер ен бе о ввели санкції. Ну що значить вісімнадцять осіб? Це всі, кого згадали по дорозі, поки їхали на цей, на ер ен бе о? Розумієте, ось це проблема. Половинчатість, небажання бороти, бо вони ж, розумієте, вони ж завжди намагаються бути вам корисними. Ми прийдемо, тут розкажемо, як конкурентів бороти, тут, як, значить, своїх там руки виламувати, як зробити, щоб того за кордон, а цього, значить, сюди, а того без автомата ще туди. Ну як так? Чого ми не вводимо радикально санкції проти ось цих покидьків, які привели сюди війну? У нас же половина майна Януковича, половина, відсотків вісімдесят майна Януковича не дотронуто. Ну є флешка, яку там президент президенту передає, токсичні януковичські гроші, там кілька мільярдів. Це типу, щоб не сажали в перші дні. Її передають. Ну а де решта? В державу що пішло? Півтора мільярда, які Луценко тоді засвітив. А де решта? Де решта? Кому Межигор'я належить? Чому там госпіталь не роблять? Музей корупції ж обіцяли, коли прийшли. Де музей корупції? Вже самі стали музеєм корупції, розумієте? Але в регіоналі, в російського блоку тут все нормально. Ось це вибішує. Тому що ми збираємо на дрони по копійці, по гривні, по сто, а десятки мільярдів доларів лежать по кишенях. Ось цих московоротих покидьків, як казала класик. Розумієте, в цьому дуже-дуже велика проблема. Половинчатість і блокування їхнього майна. Повірте, якби росіяни прийшли і захватили в Раду і Мураєв, і Шуфрич, і Бойко, вони б не блокували наше з вами майно. І нас з вами б не в санкції вносили, а в розстрільні списки, і дуже швидко б їх би в Бабиному Яру реалізовували і в Биківні. І це б завершилось дуже швидко. Але ні, ми з ними панькаємося. Нам треба блокувати майно, но не забирати. Бо самі знаєте, то велике Ц Б, з ними дружить треба. Вони гроші допомагають красти, політику допомагають тут розрулювати, людей правильних дають, які потім вам антикорупційні органи перекидають, що ніхто практично вже й не працює. Кого великих посадили корупціонерів? За три роки війни. Ну от згадайте одну людину.
Ось в цьому проблема. Але, знаєте, не буде завжди так, і все рівно в якийсь момент навіть найбільш корупційні країни перетворились в нормальні, успішні, коли мотивацією для політиків було не кишені набити, а вирвати країну з депресивної зони, вирвати країну з бідності. Не завершити епоху бідності, це вже було. Тут, до речі, скоро буде весна, і знову ж типу мають почати сажати. Але було п'ять разів, п'ять років приходила весна, вже прийде шоста. Але поки що нікого саджати не збираються. Ну, показово для галочки, да, але, але тридцять вісім дипломатів вірять в нашу країну більше, ніж деякі члени ер ен бе о, і, власне, засудили агресію Путіна і закликали США продовжити допомогу Україні. Єдине, що є нюанс, це гарна ініціатива, гарна спроба. Треба, щоб Трамп почув, показати йому. От, вони говорять про крах міжнародного порядку, вони написали цілий маніфест. тридцять вісім цих дипломатів, насправді, всі є відставними. Тому, ну, скажімо так, не, не найкраща історія, але зрозуміло, що якщо вже це вийшло, хтось хоче, щоб хтось хоче нам допомогти, це нормально і добре, і нехай допомагають, і хтось дійсно робить цю роботу для України, і для нас, насправді, Латинська Америка регіон дуже близький, регіон дуже зрозумілий, але не опрацьований. Для цього не треба багато. Просто відкрити хоча б ще півтора десятки посольств, тому що у нас там їх на пальцях можна порахувати. А це якраз ті люди, які могли б нам допомагати і впливати в ООН, і могли б допомагати зброєю. Ви знаєте самі, що великі залишки радянської зброї там знаходяться. Наш посол Мельник переїхав з Бразилії зараз в ООН. Це насправді для нього підвищення, це добре, для держави це посилення. Але Бразилія порожня, Латинська Америка порожня, їх треба заповнити якісними послами. Зрозуміло, що найкраще це робити швидко, якісно і результативно. Друзі, це вся інформація, яку я хотів поговорити. Напишіть в коментарях, як ви гадаєте, чому не всіх регіоналів внесли в списки ер ен бе о, чому О Пе Зе Же досі в парламенті, чому по три рази на одних, на одні й ті самі структури вводимо санкції, а наводитись не можемо, чому ці санкції не дієві, чому блокують, а не забирають, чому російські бізнеса не страждають в Україні. Ми не говоримо, українських бізнесів в Росії немає. Вони або знищені, або закриті, або виїхали, або стали російськими. Що, чому тут бо бізнес ворога не страждає? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких.